Тепер для того, щоб вести рекламу на сайт, нам потрібен піксель. Заходимо в інструменти, події, обираємо. Нам потрібно обрати веб-події, натискаємо на кнопку червону. Переходимо на сторінку, де є ще одна червона кнопка «Налаштувати веб-події». Обираємо ручне налаштування, даємо назву нашому пікселю і натискаємо на кнопку «Далі». На цій сторінці нам потрібно обрати події, напевно, ті, які будуть пріоритетнішими для нас. Можемо обрати одну або декілька. Я оберу одну, натисну кнопку «Далі». Далі обираємо користувацький код, пользовательський код. Ще раз далі натискаємо. Переходимо на сторінку, де ми можемо тепер скопіювати наш код пікселя. Можемо скопіювати його повністю, передати розробнику. Ось таким чином він виглядає, і тут в нас є його ID, по якому ми його, в принципі, ідентифікуємо. Я піду одразу на свій сайт, перейду в налаштування, тут в мене є розділ «Сторонній код», це на Weblium конструкторі. Просто додам сюди піксель TikTok, у мене там вже є піксель мети. Повернусь тепер в події, ще раз в веб-події налаштування. Бачу, вже тут додан цей піксель, ось він, я його назвала Таргетинг Яна, ось його ID. На сайті для того, щоб побачити, що працює піксель, я просто хочу зробити певні дії, щоб оновитись тут потім на цьому розділі в веб-подіях і побачити, що піксель активований, що вже, бачите, на графіку я бачу, що була одна подія, от щойно я її на сайті зробила. Тобто походила по сайту, додала, обрала там навчання на сайті в себе, щоб побачити, що піксель працює. Це все.